Чоловік пише коментар, що коли він був у відпустці і вдягнув цивільне, то його обізвали ухилянтом. Найгірше, що могло статися з нашим суспільством під час війни, це протиставлення військових цивільним. Це поділ наших громадян на тих, хто фронтовики, хто воює, і на тих, хто в тилу працює, лікує, але нібито ухиляється. Тобто, так би мовити, апріорі, якщо ти цивільний, якщо ти не на фронті, то ти ухиляєшся. Це ненормально. Це ненормально. Без тилу фронту нема що захищати. Він втрачає сенс. Тому що країна – це в першу чергу люди, які в ній живуть. Це люди, які в ній працюють і які її будують. Без фронту тил також неможливий, тому що він просто не виживе. Це взаємопов'язане, розумієте? Це напряму одне від одного залежить. Тил від фронту, а фронт від тилу. Нещодавно мені один знайомий військовий розповідав історію, як він намагався підкурити сигарету і йшов до якихось хлопців у дворі, і вони від нього просто втікли. Тому що зараз і завдяки ворожій пропаганді, і завдяки нашим Т Ц К цивільні ще почали боятися військових і тікати від них. Розумієте? Або намагатися їх обійти стороною. Тобто дійшло вже до такого абсурду, що ми боїмося власних захисників. Це максимально погана тенденція, і з нею треба щось робити. І зробити, в першу чергу, може держава з цим щось, але вона не звертає на це уваги.